Не треба квітів і сліз не треба. Я йду до Бога, я йду на небо, краси тієї не описати, що буду в вічних оселях мати, а на землі ці одне лиш горе, Миттєве щастя, постійні болі, Образи, віча, спокус, невіра, а я щаслива, що маю віру, що в моїм серці є мир і спокій. Душі страждання, до мого Бога, моє бажання з'єднатись з Духом одним молитві і чути подих, легенький вітру, коли ж потрібно, вогонь і бурю, і землетрусу, подвійну міру, Святого Духа, любов і силу, щоб не боялась, я помирати, з Ісусом жити і з Ним страждати, спішить оселі Єрусалиму.